Личинки у хлібі, пасті, сирах та джемах. Європейський Союз офіційно дозволив використовувати комах у їжі. Перед тим, як їх туди додавати, черв'яків, хрущів та хробаків опромінюватимуть ультрафіолетом, а потім перемелюватимуть на порошок.
Деякі види цвіркунів дозволені до застосування. Дозволений також до застосування борошняний хробак, черв'яки буфало. За даними, наприклад, Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько шістдесят п'ять відсотків взагалі населення на землі вже споживає на постійній основі комах.
Дозволи на виготовлення та поставку делікатесів з комах отримали дві компанії – в'єтнамська і французька. Контракт з ними уклали на п'ять років. За результатами індійських досліджень, ринок їстівних комах до дві тисячі двадцять сьомого року становитиме близько п'яти мільярдів доларів. Тож за цим майбутнє. Цей хліб виглядає ідеально, свіжий, хрусткий, золотистою скоринкою, хоча зроблений із найпростіших інгредієнтів – вода, борошно та яйця. А що станеться, якщо ми скажемо людям, що тут є хробаки? Давайте дізнаємось їх реакцію. Я туди додав хробаків в борошно. Смачно вам?
Ха-ха-ха.
Навіть не відчув різниці між.
Ось бачите, він на вас дивиться оченятами.
Ні, смачно, смачно, мені сподобалось.
Потім в лікарні ніхто не буде лежати після цього.
Я не знаю, я його не куштував, хочу подивитися, що з вами станеться.
<laughs> Ні.
Навіть краще, ніж за звичайним.
Ви відчуваєте їх присмак?
Хрустить.
Так.
Трохи є, да.
Ви б їли б надалі такий хлібчик?
Так, з задоволенням.
Ти його смачно з'їли?
Ну ж попросила, я з'їла. Від цього не помру. Головне, щоб кишкової палички не було.
Ну давайте, хоча б один шматочок маленький, як, як горобчик.
Та ні, не хочу, ну.
Ну давайте.
Ну не хочу.
А чому ви не хочете?
Ну просто не хочу.
На одному з відомих маркетплейсів можна купити вже готових до вживання комах. Наприклад, набір двадцять п'ять грамів у його складі цвіркуни, коники і борошняні черв'яки коштує п'ятнадцять євро, а три цукерки на паличці, лимон із борошняним черв'яком і яблуко – десять євро.
Це розпилювальна сушка. Все, все так само. Так само, якщо у вас є шматок м'яса, да, ви його подрібнюєте і піддаєте тепловій обробці, а потім розпилювальній сушці. Тобто ви з нього максимально витискаєте вологу, і він перетворюється на суху таку мумію, яку ви просто механічно перемелюєте.
Личинковий порошок – це не лише джерело білка, а й екологічна чиста альтернатива традиційним м'ясним продуктам. Його виробництво зменшує вплив на довкілля, використовуючи менше води, землі та енергії. Водночас експерти кажуть, такий смаколик може викликати алергічну реакцію.
В когось е, може бути там е, кашель, в кого, в когось можуть сльозитися очі, а в когось може е, бути якийсь висип. Це дуже індивідуальна реакція, але всі, м, скажімо так, більшість продуктів, які містять протеїн, е, вони є потенційними алергенами. В директиві Є С вказано, що е, застосування цього інгредієнту не дозволено о, у харчуванні людей до вісімнадцяти років.
Серед країн Європи, де вже зараз можна вільно поласувати хробаками, Данія. Там черв'яків вирощують на спеціальних фермах. Харчуються вони дрібно змеленою зерновою сумішшю, полюбляють овочі, моркву, картоплю, капусту. А за два місяці після такого відкорму хробаки готові до продажу.